Так само, як і вчора, так же і сьогодні, проводилося доставати тіла і особисто приймали участь в деблокуванні, скажімо так, тіл, а роботи проводилися цілодобово. Якщо ми бачимо, що людина стан плачу, ми самі до неї підійдемо, спитаємо, мене звати Катерина, як психолог, чи потрібна вам моя допомога. В цей даний момент вони можуть не відчувати, що їм потрібна допомога через хвилину чи більше, вони вже для себе розуміють, напевно, що їм потрібно також підтримувати. Позаду мене знаходиться тахіометр. За допомогою нього ми можемо контролювати аварійний сух. По суті, від мене зараз залежить безпека рятувальників, які працюють на заваді. Просто залазимо наверх, нав'язуємо туски, завішуємося на вірюки за допомогою гідравлічного спорядження або ломів. Скидаємо все, що навісає, все, що загрожує життю. До повномасштабного ми залучалися на 10%, зараз ми залучаємося на 90%. Дуже часто так. Завал дуже складний, багатоповерховий і працювало багато собак. Робимо все, що виходить, скажімо так, і кінологи, і собаки.